День державного прапора та День незалежності України – два надзвичайно значущі для українців державні свята. Дякуючи Збройним силам України, сьогодні ми демонструємо усьому світу нашу єдність та любов до рідної країни. Могилів-Подільський готується до свята. Про це розкажуть синьо-жовтий стяг на будівлі міської ради, ошатні дерева в українських витинанках, прапори на адміністративних будівлях і не тільки. Щоб кожен куточок Могилів-Подільської громади розповідав про те, яка ми сильна країна вільних людей. Та чи до вподоби могилівчанам місто у патріотичних кольорах.
Дуже добре, на мою думку, колорит, тобто мають люди, незважаючи на те, що в нас відбувається зараз війна, і все рівно відчувати свято, тому що це в першу чергу свято про що? Про нашу націю, про нашу незалежність, про нашу ідентичність. На мою думку, так має бути.
Красиво, яскраво.
Добре, подобається, що готується так до Дня Незалежності.
Трошки можна прикрасити, тому що якщо ми будемо думати тільки про погане, то е, ну, настрій е, падає поганий, міняється і немає радості в житті, а ну, все одно має бути якась радість, хоч трошки.
Позитивно.
Чому?
Ну, тому що воно повинно бути, як би воно б не було, це День Незалежності наш.
Прикольно, гарно.
Ви задоволені?
Да, да, да.
А що саме вам найбільше сподобалось?
Оці цятки, вималені квітки, дуже подобається.